Привітоси, народ! Ви на моєму каналі по вивченню англійської мови. Мене звати Кирило Макашов. Ось англійська е, мова. У мене тут, якщо що, британська вимова, щоб ви просто розуміли. По-перше, всім вам дякую за коментарі, за те, що мене просуваєте. Ми йдемо до мільйона, він по-любому колись буде. По-любому, я в це вірю. Це раз. По-друге, YouTube дуже активно, я прочитав, я не знав, але дуже активно просуває відео, якщо його додивляються до кінця. В мене в статистиці показує середній, е, середня типу, довжина перегляду цього відео, на якій люди зупиняються. І ось якщо люди дивляться до кінця, чим більше людей подивились до кінця, чим довша ця середня довжина перегляду, тим більше відео просувається е, алгоритмами і так далі. По можливості, якщо у вас така є, дивіться, будь ласка, до кінця і дізнайтесь багато чого цікавого. Сьогодні мене запитали see, look, watch. Яка між ними різниця? Ну, see легше. Да, переклад сам допоможе. А ось look та watch іноді людей плутають. Навіть якщо знаєте цю тему, я тут дам декілька ще варіантів перекладу цих слів, можливо, ви їх не знали. Тобто, які не перекладаються напряму. Тож дивіться, будь ласка, до кінця. Тож, see – це в нас physical ability. Physical ability – фізична здібність бачити. І переклад прямий на українську – бачити. Як і в українській, це слово означає фізичну здібність – бачити. Ми можемо сказати I can see you. Я можу тебе бачити. Уявіть, граєте в схованки, хтось сховався, ви його знайшли, каже, виходь. А він не виходить, ви такі come on, I can see you. Come on, я тебе можу бачити, я тебе бачу, фактично, я тебе бачу. I can see you. Окей. Або do you see it? Ти це бачиш? Do you see it? Ти це бачиш? Тобто просто прямий переклад, його можна запам'ятати, і він буде працювати в більшості випадків. Але також see може перекладатися як ось тут. See someone. І ось see someone означає бачитися з кимось в плані ходити на побачення. Да? Ба- бачитись. От, можна під'єднати під це. Бачитись із кимось. Фактично, ви аля в романтичних відносинах із кимось. Наприклад, ви скажете I am seeing the guy from, uh, from work. Я зустрічаюсь з тим хлопцем е, з роботи. Я бачусь із ним, я ходжу з ним на побачення. I'm seeing that guy. Тобто не можна сказати це, коли ви вже там два-три роки разом, і сказати I'm seeing. Seeing – це більш про to see someone, це більш про от перший оцей, ви знаєте, тільки починаємо з кимось ходити на побачення, ось цей період. Ви можете казати I am seeing someone. Окей. Далі може бути Oh, I see.
Oh, I see. І це перекладається як "А, угу, м, зрозумів". Знаєте, коли ми кажемо у відповідь "А, я бачу, да-да-да-да-да, я бачу, в чому тут суть". Оце ми фактично кажемо "я розумію, в чому тут суть". І це воно і є, можна може перекладатись "Oh, I see". Просто see може перекладатись як зрозуміти, бачити суть в тому, що вам кажуть. Ось такий переклад. Далі в нас є look. І look – це е, дивитися на щось. Коли нам кажуть "Look at me! Look at me! Подивись на мене! Подивись на мене." Ми фактично дивимось на якусь точку. Та? На якусь точку. Ми не дивимося, що щось відбувається. Ми просто дивимося на якусь точку. Подивитись на стіну, подивись на мене, подивись сюди, подивись туди. Look at me. Або I am looking at you. Я дивлюсь на тебе. Ну, I'm looking at you. I am looking at you. Я дивлюсь на тебе. Дивитися на. Також може перекладатися як look good, у прикладі, да? Look – виглядати може означати. Я виглядаю. Oh, you look really good today. Oh, ти виглядаєш просто шикарно сьогодні. You look amazing. You look stunning. Ти виглядаєш просто шикарно. Супер. Виглядати, да? Зовнішній вигляд. Також look може, е, якщо у фразі look like, ви, можливо, знаєте, виглядати як хтось. Тобто будь схожим на когось. You look like a... Oh, you look like my ex-boyfriend. Ти виглядаєш як мій ем, е, колишній е, хлопець. Або you look like my ex-girlfriend. Ти виглядаєш як моя колишня дівчина. Ex, е, sorry, look like. Да, виглядати, бути схожим на когось. Окей. І ось тут треба зараз буде порівняти. Watch – це теж дивитися. Але watch – це дивитися на щ- е, не на щось, точніше, а щось. Ось тут на щось, а ось тут щось. Згадайте, коли ви дивились щось. Що ми можемо дивитись? Можемо дивитись фільм, можемо дивитись е, шоу, можемо дивитись концерт, можемо навіть дивитись бійку, яка відбувається. І ось watch нам потрібен, коли ми дивимось на якесь дійство, щось відбувається. І ми не на нього фактично дивимось, а його дивимось. І ось тому ми з watch використовуємо I watch films, я дивлюсь фільми, або Do you watch T V shows? Ти дивишся е, цей телевізійні шоу? Do you watch T V shows? Do you watch T V shows? До речі, T V show – це не тільки телевізійне шоу, це також може означати серіал. Та, наприклад, Peaky Blinders, right? Гострі картузи, це може називатись T V show. Тож, watch – ми дивимось щось, look – ми дивимось на щось, а see – ми бачимо щось. І ось фрази з watch є інші ще. Наприклад, watch out. Watch out означає «Гей, обережно!». Тут логіку важко мені зараз буде вам притягнути і придумати її, але фраза watch out означає обережно. Її кричать так, типу, «Ой, обережно! Ой, watch out! Ей, watch out!» Типу, обережно, наприклад, хтось переходить дорогу на червоний, і ви, і крик, ви можете йому крикнути «Hey, watch out! Watch out!» Типу, не переходь, подивись, обережно. Також фраза може бути watch, не фраза, а як приклад, watch me. Наприклад, ви стоїте перед другом і кажете, диви, зараз, зараз зроблю задню сальтуху. Окей? Watch me. І watch me означає фактично дивись, як я щось роблю, тому що буде відбуватись дійство якесь. Watch потрібне дійство. Ви начебто від, на, спостерігаєте за процесом якимось, будь то фільм, будь то якась бійка, або T V-шоу, концерт, неважливо. Або хтось виконує якусь дію, це також буде watch. Угу. Ну ми не можемо сказати look, тому що look це більш як, як така, знаєте, е, статична штука. Ви подивились на щось, look at щось. Це більш статично. А ось watch це як анімація. От гіфка. Оце гіфка, а оце просто стікер в Телеграм без анімації. Не гіфка. А оце see, бачити. Ось такий урок. Я не знаю, чи було вам сьогодні цікаво. Він достатньо базовий. Можливо, в мене є люди, яким потрібна була ця інформація. Дякую, що були сьогодні зі мною на уроці. Пишіть в коментарях свої враження, свої ідеї для наступних відео. У мене вже цілий список є від вас, тому буду по ходу їх всі знімати. І дякую, що були. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Обійняв. Побачимось і вивчайте англійську.